У Львівській області є різні говори: наддністрянський, надсянський, бойківський. На Самбірщині в населених пунктах із наддністрянським говором ми рідше можемо почути: «Потрібно поміняти наволочку та простирадло на ліжку». Ми почуємо:
Треба змінити пішву і простинь на постелі.
У моїй сім'ї не кажуть: «Подай мені сумку, я йду до магазину». Кажуть:
Дай мені торбу, бо я йду до склепу.
Замість «Піди на горище, принеси горіхів» вам скажуть:
Іди на піт і здойми горіхи.
Моя бабуся не говорить: «На мотузці висять штани». Вона скаже:
На шнурку висять портки.
Вам не скажуть: «Візьми відро і принеси води з криниці». Вам скажуть:
Бери коновку і йди принеси до студні води.
У нас ви не почуєте: «Принеси бритванку з випічкою», а почуєте:
Принеси бритванку з пляцком.
Замість «Приготувала смачний холодець» говорять:
Зробила-м файну студенину.
Ми не говоримо: «Вдінься в теплу куртку». Ми говоримо:
Вберися в теплу кошулю.
Якщо захворієте і будуть робити уколи, ви почуєте:
Захворіла-м і будуть ми робити застрики.
Вам не скажуть: «На подвір'ї вже півень співає». Вам скажуть:
На оборі юж когут піє.